20 років тому Генеральна асамблея ООН оголосила 3 грудня Міжнародним днем інвалідів. З цієї нагоди напередодні дати з подарунками і гарними побажаннями завітали гості до Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Першому слово було надане заступнику міського голови Олександру Дзизі, який переважно опікується гуманітарними питаннями. Олександр Олексійович зазначив, що сподівається на підтримку депутатами ідеї про збільшення фінансування центру з міського бюджету, аби наш і так один з найкращих в Україні закладів подібного спрямування міг і далі надавати допомогу і дітям, і їхнім батькам на високому рівні.
Що життя продовжується лише тоді, коли є ціль, коли є мета. І сьогодні безпосередньо після того, як декілька днів по тому поїхали представники Великобританії, реабілітологи, такі Євгенія Іванівна виношує ідею, і я переконаний, що депутати міської ради підтримують цю ідею щодо збільшення фінансування центру, щоб все-таки тут був і лікар-реабілітолог, щоб тут був дефектолог і інші спеціалісти, ну і покращення матеріально-технічної бази знову ж таки. Саме важливо, що нам є чим гордитись. Це найкращий центр в Україні, один з найкращих центрів в Україні. Але найкращий стінами, обладнанням, а в першу чергу кращі людьми, які тут працюють, фахівцями, які тут працюють.
Коротко побажав усіляких гараздів усім присутнім підприємець Роман Калінін, який від імені депутатів міської ради, депутата обласної ради Анатолія Мілашенка та й від свого особисто вручив директорці центру Євгенії Новицькій сертифікат на придбання нового апарату для лікування дітей, якими опікується «Джерело надії», вартістю 28 тисяч. Такий апарат, проте більш старої модифікації, є в обласному центрі. Власниками більш сучасного варіанту в Житомирській області ми станемо першими. Як пояснила Євгенія Новицька, апарат призначений для зняття м'язових спазмів та болю у дітей-аутистів. Привітали дітей голова Коростенського козацтва Павло Ковальчук і голова жіночої ради Світлана Загоруйко і голова ради ветеранів Володимир Омелянчук. Від імені усіх працівників управління праці та соціального захисту населення та, зокрема, начальника управління Ігоря Єсіна привітала спеціаліст управління Людмила Гурківська. Усі прийшли з подарунками, смачними і цікавими. Святковий концерт підготував Центр позашкілля. Ми вже не такі, як були 5 років тому, зазначила у своєму інтерв'ю Євгенія Новицька і запросила усіх, хто потребує їхньої особливої допомоги, приходити, звертатися.
Якщо депутати міської ради підтримають клопотання центру реабілітації, а я вірю, Що це буде? Щоб дадуть нам просто посаду додаткову лікаря, педіатра. Ми не можемо працювати без лікаря. Чому? Тому що з 1 січня ми будемо зобов'язані брати дітей від 0 до 2 років, які не є інвалідами, але у яких за станом здоров'я загроза отримання інвалідності. Звертаюся до батьків. Якщо у вас є проблеми з дитинкою, в чому б вони не виражались, приходьте до нас. Ми не тільки допоможемо, ми порадимо нас, до кого звернутися в Україні, тому що в нас створена серйозна база з цих питань. І ми вже не ті, що були 5 років назад. У нас дуже серйозно поставлена фізична реабілітація. Ми знаємо, як зробити дитині, щоб тримала голівку, щоб дитину посадити, щоб дитину поставити. У нас все для цього є – знання, вміння і пристосування.
Центр справді за час свого відкриття не просто зіп'явся на ноги, він став насиченим інтелектуальними розробками і приладами, що можуть допомогти дитині з вадами розвитку адаптуватися в соціумі, розвиватися, набувати навичок і знань, став справжнім джерелом надії для їхніх батьків.